Проект Постанови про звернення Верховної Ради України до Палати представників та Сенату Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо необхідності збереження та посилення лідерства Сполучених Штатів Америки у підтримці українського народу у боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації і за мир, безпеку і свободу усього вільного світу. За триста двадцять вісім Рішення прийнято.
Пропонується закликати Палату представників Сенату та Конгресу Сполучених Штатів Америки продовжувати демонструвати та цілеспрямовано зміцнювати двопартійну підтримку боротьби України і всього українського народу за суверенітет і незалежність власної держави, відновлення її територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами, зберігаючи глобальне лідерство Сполучених Штатів Америки, ухвалити на законодавчому рівні політику невизнання російськими жодних територій України, тимчасово окупованих всупереч міжнародному праву, ухвалити двопартійну резолюцію Конгресу Сполучених Штатів Америки та відповідні законодавчі акти на підтримку України з підтвердженням готовності продовжувати надання всебічної допомоги, у тому числі військової.
Поясніть мені, будь ласка, нащо ми просимо у наших американських партнерів ракету «Томагавк», коли нам нема з чого її запускати? Чи ми будемо її кидати, власне, як «Томагавк»? Але ж ми не Черокі, не Команчі, не Апачі, у нас інші історичні традиції. Для тих, хто не знає, дозвукова крилата ракета бі джі ем сто дев'ять, більш відома як «Томагавк», запускається з багатоцільових атомних підводних човнів, яких у нас нема, з есмінців і крейсерів, з вертикальними пусковими установками ем ка сорок один, яких у нас нема, ні есмінців, ні крейсерів, ні установок. Вона не запускається з жодної авіаплатформи в світі, бо відповідну програму Сполучені Штати закрили всередині вісімдесятих як неперспективну. І є обмежена кількість пускових комплексів «Тифон», які наші партнери нікому не продавали, нікому не продають і нікому не збираються продавати, і тим більше давати просто так. Якщо ми просимо еф шістнадцять, давайте зазначати, що нам потрібно еф шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два, щоб ми хоча б частину сучасного озброєння могли застосовувати. Давайте серйозно ставитись до того, що ми пишемо і що ми просимо. А краще давайте наведемо лад у власному Міністерстві оборони, у власному оборонно-промисловому комплексі і доведемо до пуття багатостраждальну ракетну програму, а не будемо жити вологими мріями.